Я понял.
20 вересня здійснила 380-кілометровий марш бойовиків у визначеному районі.
Приступайте.
Слухаюсь.
Гач 33, я компас 22. Буде нанесено бомбово-штурмовий удар по західному напрямку. Вирішив вогнем БТР з місця знищити. Вогнем ПКТ заблокувати просування противнику. Напрямку орієнтир 3, орієнтир 5.
Табір підготовки бойовиків. Мы сегодня в Житомире посетили также учения. Эти учения – это часть общих учений «Перспектива 2012». И вторая часть – это вот мы прилетели сюда. Посмотрим здесь и в Киев обратно. Мы очень мобильные, практически каждый день мы сейчас перемещаемся по стране. Поэтому стараемся охватить как можно больше всего того, что происходит сейчас в вооруженных силах. Благодаря президенту очень сильно увеличено финансирование в этом году Збройных сил. Результат вы видите, авиация летает, Збройные силы работают. Армия готова выполнить весь спектр задач, которые определены ей по Конституции Украины.
71 чоловік – це резервісти, люди, які мають цивільну спеціальність. І от 19 вересня вони були призвані, прибули до цього підрозділу, 71 чоловік. І на протязі ось майже 10 днів відпрацювали всі завдання, які стояли перед підрозділом. І я скажу, задоволені командири і задоволені вони. Таких би навчань вони просять більше. Після того, як командири вертольотів виконали завдання, я авіанавіднику поставив задачу вийти в певний район, з такого-то напрямку нанести удар. Для цього їм понадобилось 2 хвилини для того, щоб виконати. Оце мене задовольняє.
Товариш міністр оборони України, командир взводу зв'язку 2-го аеромобільного батальйону, старший лейтенант за вашим наказом прибув.
Заступника командира батальйону майора Іченського Анатолія Леонідовича.
Є.
Командира взводу.